Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я Люда Бублик. Сьогодні знову цей фільмик – моя реакція на ваші коментарі, на ваші питання, на ваші дописи. Розповідаю вам тут на каналі про те, як варто говорити, як не варто говорити. І часто ви мені пишете: ой, ви щось таке розказали, я навіть не знала про таке, ой, я все життя так говорив і навіть не думав, що це неправильно. І питаєтеся мене, як дізнатися, що щось неправильно. Тут є різні поради, але скажу вам про дві такі основні, які мені спадають на думку. Перша справа – спробуйте дібрати споріднені слова. Наприклад, оця моя улюблена тема. Ми говоримо мистецтво, говоримо і пишемо мистецький, і навіть з віянням сучасних нових трендів, тенденцій у мовленні, йдеться про ті фемінітиви, ми говоримо мисткиня, правда ж? Але чому митець? І ніхто не замислюється, і ніхто не заперечує, і ніхто не каже, що якщо мисткиня, то мав би бути й мистець. Це ж логічно. Якщо ми дібрали споріднені слова до того нещасного митця, і всюди в ньому є ст, ну то і в слові мистець також треба писати ст, ст. У словнику ми маємо асоціація, але у тому ж словнику маємо асоціювати й у, асоційований й о. Чому ж, якщо асоціація, чому ж не асоціювати асоціований? Ви не ставили собі такого питання? Чому тут немає логіки? Якщо асоціація, тоді має бути асоціювати асоційований. Але якщо ми маємо в словнику асоціювати асоційований, то має писатися асоціація. І друга моя порада – прислухайтеся до того, як говорять інші люди. І якщо вам, як то кажуть, щось ріже вухо, якщо вам щось звучить не так, ви так не говорите, то перш ніж скрикнути «Це неправильно! Ви перше сама навчіться, а потім приходьте тут нас вчити» і таке інше, Перш ніж так заволати, спробуйте послухати і подумати, поставити собі питання, а чому вони так говорять, а яку підставу вони мають до цього. Пам'ятайте, що інтернет – це стічна канава, але золото також вимивають з болота. Можливо, ще одна порада. Якщо ви обертаєтеся в російськомовному середовищі, на цьому каналі це може зазвучати парадоксально, але спробуйте перекласти те, що ви говорите, те, що вас зацікавило, російською мовою. Гарантую, будете здивовані. Наприклад, ви гарна вчителька. Чи правильно так говорити? Гарна в українській мові означає красу, вроду. Тобто ми говоримо про те, що вчителька гарна на вигляд. Але чи в цьому випадку ви гарна вчителька, вам ішлося про те, що вчителька е, білявка, має довгі ноги, тонку талію? Мабуть, ні. А тоді варто сказати, ви добра вчителька. Яких би способів не вигадував, основа залишається одна й та ж. Цікавтеся, дізнавайтеся, не будьте байдужими, шукайте інформацію всюди, де це тільки можливе, в тому числі й тут, на каналі Цікавинки Українки. До наступних зустрічей. Па-па!